Ура! Наш президент сказав, що всім роздасть по тисячі гривень. Він це вже робив минулого року і вирішили повторити досвід зараз. То і ми задали просте запитання, як змінить ця ініціатива матеріальний стан українців. Істотно покращить, сказали цілих дві цілих вісім десятих відсотка респондентів. Тобто матеріальний стан і цінність гривні ми оцінюємо так, що тисяча гривень може покращити життя тільки дві цілих вісім десятих відсотка. Решта їх, ну, не так сильно помітить. Трохи покращить сімнадцять відсотків. Не змінить сімдесят три відсотки. До речі, ще три відсотки важко відповісти. А решта в сумі трохи більше трьох відсотків вважають, що погіршить. Як може погіршити зайва тисяча життя, я не знаю, але от люди відповіли так. Тобто, якщо підбити підсумок, ця тисяча плюс-мінус ні про що для наших людей. Більше того, з фокус-груп я додам, що вона великою мірою буде сприйматись як, е, певне знущання. Але влада так вирішила робити, вона вважає, що цього достатньо, щоб люди для неї почали ставитись краще. Окей, подивимось на результати після того, як люди цю тисячу отримують. Не думаю, що вони будуть набагато краще, ніж зараз. А я повторюю, що люди – це найважливіше, а ви підписуйтесь на канал.